Колю береста сухостоя, сухий берест. Зараз покажу його розміри. Так, показую розміри, дивіться. Звідси сюди п'ятдесят три. Ну, п'ятдесят точно є. Далі, чекай, ану, посунься. Посунься, колун. Тута розмір. Так. Діаметр двадцять, двадцять чотири, ну, считайте двадцять три. Е, більшого немає. Був би більший, зняв би більшого. Поки пробую колоти цього. Як то кажуть, починаємо починати. Ага.
О.
О, є. Так, тепер цю. Є. О. Є. І останній кусок. Може, хто скаже, що це не берест. Показую ближче цю деревину. Ну, якби понюхали, то хто знає дерева, то поняв би, що це берест. Він пахне якимось льоном, таке ось волосся, що батарею обмотують. Точно такий самий запах. Фух, в принципі, коле. Пишіть, що ще розколоти.